Франківський бізнес хоче змін. У міській раді підприємців готують пропозиції, як покращити умови своєї роботи та допомогти підняти економіку. Нова влада, переконані, тут має кардинально змінити існуючу систему.
Треба створити такі умови, щоб бізнес-клімат у нас був не тільки в Івано-Франківську, в Україні, не гірший, ніж десь в розвинених країнах. А ви знаєте, ну, насправді, в якому стані сьогодні бізнес-середовище у нас.
Нарікання у підприємців є щодо всіх контролюючих і дозвільних установ. Найперше, каже приватний аудитор Зіновій Швець, потрібно припинити шантажувати бізнес міфічними вимогами нарахування зарплат. Адже нині у роботодавців вимагають забезпечити середню зарплату на підприємствах не нижче мінімальної по країні.
Мінімальна заробітна плата встановлюється для кожного індивідуального працівника. Такої вимоги, що підприємство повинно забезпечити середню зарплату не менше мінімальної, законодавство не містить. А наші ну, можновладці, податківці, в тому числі і працівники міськвиконкому, і міської ради, цим зловживають і якби вимагають, ставлять незаконні вимоги до бізнесу.
Водночас представники малого і середнього бізнесу просять збільшити оподаткування великих підприємств і негайно звузити перелік ліцензування і дозволів, адже часто вони також стають серйозною перепоною для започаткування власної справи.
Доводити потрібно все, і навіть на початок бізнесу вже мати повний комплектований штат суперспеціалістів, починаючи від інженерів там і так далі, зі всіма дозволами, допусками і так далі. Що, в принципі, якщо так подумати, на старті бізнесу це просто практично неможливо. Фактично це просто побори. Плата за ліцензію – це одна мінімальна заробітна плата, а те, що потрібно зверху надавати, це просто ні в які рамки не вкладається.
Традиційно бізнес говорить про необхідність боротьби з корупцією, скорочення бюрократичного апарату, зокрема служби зайнятості та податкових органів, які активно вводять електронне діловодство. Цих та інших ідей у підприємців десятки. Їх вони спочатку передадуть у мерію, також направлять центральним органам влади.